Аби перемогти у цій війні, нам надзвичайно важливо, щоб навіть в умовах воєнного стану бізнес працював, платив податки та давав країні ресурс для продовження оборони. На прикордонній Сумщині це справа не з легких, але наші місцеві виробники, маючи шалену мотивацію, як от працювати заради спільної перемоги над Росією, адаптувалися до нових вимог часу, дехто навіть зміг розширити свій асортимент.
До повномасштабного вторгнення ми робили тільки пледи і тканину, да, і ковдри. Ковдри ми також поставляли на Міноборону. Ну, а так, коли почалася війна і ну, в армії потрібність збільшилася, ми, ну, змогли, ну, наше підприємство змогло швидко перестроїтися і додати, ну, асортимент, який для нашої армії необхідний. На даний момент ми випускаємо одяг та ковдри для, ну, Міноборони, Нацгвардії, прикордонної служби.
Війна триває майже 10 місяців, проте колектив працює як один злагоджений механізм. Запевняють, нарікання не на часі. Кожен на своєму місці повинен робити все від нього залежне заради спільної справи – нашої перемоги.
Кожен знає свою роботу, допомагаємо друг другу. Все як полагається, щоб не остатися десь без роботи. Якщо, наприклад, там навалено, йдеш, допомагаєш. Так що не жаліємо себе. Робимо для нашої армії, щоб їм було тепло. Робимо це з душою, не жаліємо, як би можна так сказати, себе, тому що їм там не дуже легко. Ділаю закріпки на шапочки, щоб вона не виверталася. Ми всі душою і вірою віримо, що побіда буде за нами. Дай Бог їм здоров'я, терпіння і всього самого найкращого.
Аби віддячити тим, хто захищає зараз на фронті, дає можливість працювати та планувати завтрашній день навіть під час війни, колектив прийняв рішення відшити та безкоштовно передати нашим захисникам 100 комплектів зимового мілітарі одягу для військових частин та підрозділів ОТУ «Суми».
Всім колективом зібралися, вирішили допомогти нашим хлопцям. Ну, ми ж, как би, наше підприємство робить, ми живемо у себе в кімнатах, в квартирах благодаря їм. І ми, ну, зібралися, вирішили допомогти на 1 мільйон гривень продукції нашого виробництва. Вони на вибір хай вибирають куртки зимові, шапки зимові, шарф зимовий, там, ну, то, що виберуть, то хай беруть. Асортимент у нас дуже великий.
Скільки одиниць?
Ну, ми так плануємо десь куртка зимова 100 штук, штани зимові 100 штук, фліски 100 штук, шапка зимова, шарф зимовий по 100 штук, а там, ну, що там кошти, які там, то, ну, також доберуть. Є ГОСТ Міноборони, ну, Нацгвардії, прописано в документах, да? Ці всі речі зроблені по ГОСТу Міноборони, Нацгвардії.
Командувач оперативно-тактичного угруповання Суми генерал-майор Олександр Нестеренко зазначає, така допомога наразі є вкрай актуальною, тож вдячний керівництву й усьому колективу підприємства за підтримку в тилу та активну патріотичну громадянську позицію.
Сьогодні ми знаходимося на одній з локацій сумського товаровиробника, який за власні кошти зібрались люди, проявили ініціативу і зібрали більше мільйона гривень і на свою продукцію витратили для військовослужбовців Збройних сил України. Безпосередньо сьогодні мав можливість зі своїми підлеглими побути на цьому підприємстві, подякувати людям за ту гарну справу, яку вони зробили сьогодні для військовослужбовців, які дислокуються на Сумщині. Сьогодні це дуже важливо – забезпечення військовослужбовців формою якісною. Тому хочеться подякувати і разом до перемоги.
Десятий місяць поспіль представники бізнесу Сумщини приймають найактивнішу участь у протистоянні загарбнику. І кожна така компанія дієво та доцільно використовує власні ресурси задля перемоги. Вільна нація вільної країни непереможна, на ще один крок ближче до перемоги.